Вправа 147. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. Ну що ж, давайте так і зробимо. Дивимося. В першому завданні нам треба порівняти 5 кілометрів і 5001 метр. Якщо ми пригадаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, то 5 кілометрів ми можемо записати як 5000 метрів. 5000 метрів. Ну, а справа у нас залишається 5001 метр. Що більше, 5000 метрів чи 5001 метр? Звичайно, що 5001 метр, тому що тут у нас 0 одиниць, а тут у нас одна одиниця. 0 пишемо менше одного, і тут пишемо знак менше, і в нашому виразі пишемо знак менше. Нам треба відповідь записати за допомогою знака менше. Ну, так і пишемо тоді, що 5 кілометрів менше 5001 метра. Є. Так, отже, ми зробили перше завдання. Друге завдання 51 см і 5 дециметрів. Ми їх можемо порівняти, коли зведемо до однієї величини. Наприклад, до сантиметрів. Ну, 51 см ми так і запишемо. 51 сантиметр. Так? Ну, а в одному дециметрі 10 сантиметрів, 5 дециметрів, тоді 50 сантиметрів. 50 сантиметрів. Ну, ми бачимо, що 5 і 5 тут однакове, але тут у нас одиничка, а тут у нас 0. Так як одиничка більше за 0, то ми тут ставимо знак більше. І в нашому виразі ми ставимо знак більше. Нам відповідь треба записати за допомогою знака менше. То ми пишемо, що 5 дециметрів, 5 дециметрів менше за 51 сантиметр. Є. Переходимо до третього завдання. В третьому завданні нам треба порівняти маси. Тут у нас є 4 тони 2 центнери і 41 центнер. Якщо ми пригадаємо, що таке тона і центнер, то в одній тоні 1000 кг, в одному центнері 100 кг. Виходить, що в одній тоні 10 центнерів. Для того, щоб порівняти ці маси, нам треба перевести їх обидві частини в центнери. Так, 4 тони це буде 40 центнерів. Так, то ми пишемо 40 центнерів. Тут є ще 2 центнери, плюс 2 центнери. Ну, а тут у нас буде 41 центнер.
Ну добре, 40 центнерів і 2 центнери – це 42 центнери. Ну а тут у нас 41 центнер. Звичайно, що 42 більше, ніж 41. Ну чому? Тому що тут у нас двійка, а ось тут у нас одиничка. А 2 більше за 1, то і тут ми ставимо знак більше, і тут знак більше, і в нашому виразі ставимо знак більше. А нам треба записати відповідь за допомогою знака менше. То ми тоді пишемо, що 41 центнер, так, менше за 4 тонни 2 центнери. Є. І четверте. Так, дивимося, тут у нас маса 7 кг 300 грам і 7199 грам. Для того, щоб порівняти ці маси, нам необхідно перевести 7 кг в грами. Давайте це зробимо. В одному кілограмі 1000 грам, то 7 кг це 7000, а тут є ще 300 грам. Можемо так написати 7000 грам, тут іще 300 грам. Ну, а тут у нас 7199 грам. Тут грам. Так, якщо ми їх додамо, це буде 7300 грам. Ну, а отут пишемо 7199, як і було грам. Що більше, порівнюємо 7 однаково, але тут у нас 3 сотні, а тут 1 сотня. 3 сотні у нас більше за одну, тут теж ставимо знак більше, і в нашому виразі ставимо знак більше. Нам відповідь треба записати за допомогою знака менше, то ми пишемо тоді, що 7199 грам, 7199 грам менше за 7 кілограм 300 грам. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нам сказано записати відповідь. Пишемо відповідь. Так, перше. Пишемо 5 кілометрів менше за 5001 метр. Так, друге. 5 дециметрів менше 51 сантиметра. Третє. 41 центнер менше 4 тонн 2 центнер. Ну і четверте.
199 грам менше за 7 кілограм 300 грам. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння величин, виражених в різних одиницях. На цьому вправу завершено.